Техніка измельчає тюки любые. Великі, малі, з ниткою, з сіткою, нема різниці. Я її задоволений, що Микола Васильович купив нам її, бо в нас була стара, вона не така була. А ця, слава Богу, отлічна машинка. Один тюк іде всередину, а один тюк ложиться ось сюди на це. Погрузчиком мені завантажують Нью-Холландом. І я собі поїхав. По шістнадцять, по п'ятнадцять тюків за півдня я зрізаю.
А скажіть, ви обираєте, на які фракції різати?
А воно там виставляється саме.
Ви самі виставляєте?
Тут у тракторі комп'ютер, на якому я виставляю, і воно собі. Хочеш більше, хочеш менше.
А ви можете сказати, коли вам потрібна менша фракція, коли потрібна?
Ну це вже як за ферма закаже. На підстілку йде більша фракція, ось на корма йде менша фракція. Бо я ріжу і на корма, і на підстілку ріжу. І це все до обіду я справляюся сам. Ось я покажу, йдіть, я покажу. Ось відбігається цей бункер. І вона, якщо на кормльошку різати, я стою на місці, мені просто підвозять. А якщо на підстілку, то я вже їжджу по будинках, бо треба коло кожного будинку різати віддільно. А цим собі, це хороша машина.